Всім мир. Хай Бог благословить кожного, щоб кожен, хто бачить, хто дивиться це відео, щоб ви зрозуміли сенс життя. Тому що саме головне і найголовніше взагалі в нашому житті — це зрозуміти сенс життя і взагалі, навіщо ми у цьому світі, навіщо приходив Ісус Христос, для чого взагалі існує Біблія. І від цього розуміння буде приходити взагалі розуміння сенсу і взагалі того призначення для кожної людини на її життя. Тому що для кожної людини, коли ми знаємо своє призначення взагалі, для чого нам дане це життя, для чого ми взагалі існуємо у цьому світі, то в нас з'являється розуміння, на що тратити, на що витрачати, на що покладати це життя. І ви знаєте, що на протязі всієї історії землі було дуже багато людей, які робили, займалися над тим, щоб зробити друкування Біблії, на те, щоб розповсюджувати Біблію, Слово Боже. Там апостоли були, і це ті люди, які покладали своє життя задля того, щоб Слово Боже воно було розповсюджено по всій землі. І на сьогоднішній момент також є люди, які займаються тим же розповсюдженням Слова Божого в Ютубі, от в інтернеті, так як ви дивитесь зараз мене. Я також дивлюся кожен день Слово Боже для того, щоб моя духовна людина вона зростала кожен день. Для цього є канали Салтаненко, Станіслава та Юлії, на котрих виходить кожен день хліб, духовний хліб, для того, щоб ще більше не перебувати у дусі страха чи депресії, тому що на даний момент ми знаходимося в Україні, в Одесі, і в нас йде війна, і це жахливі дії, коли реально літають ракети над головою, коли взагалі вони кудись прилітають. І це, ви знаєте, що це такий момент, що можна на цьому фоні і взагалі жити там у депресії, бути у страхі. Але Слово Боже і Господь, Він надає цей сенс життя, Він показує, що вся ця матерія, все це життя, котре тут є, воно, тобто у нього є час, і коли час закінчився, наступає вічність. І від цього взагалі, від нашого розуміння сенсу життя та розуміння реальності вічності взагалі залежить все наше життя, на що ми його використаємо, на що ми його будемо взагалі, чим будемо займатися. Тому що є люди, які просто можуть займатися все цим своїм життям, але потім знаходитися в депресії, тому що не зрозуміли сенс життя. Але є ті, які полягали і покладали своє життя задля розповсюдження Слова Божого. Тому на сьогоднішній момент також є ті люди, і це ті люди, котрих я слухаю, тому що в них є реальний результат життя, і вони покладають своє життя для того, щоб розповсюджувати Слово Боже до края землі. Тому Рекомендую кожному заходити, підписатися на канал Станіслава та Юлії Салтаненка і дивитися кожен день духовний хліб. Хай вас благословить Господь. Амінь.